Чому у нас так в Україні мало цікавляться родоводом? Я навіть впевнений, що назву цього ролику клацнуть менше, ніж інші попередні наші ролики.
Це пов'язано з рядом причин. В принципі, це, по-перше, мені здається, не надто високий рівень зацікавленості історією як такою, а генеалогія – це невід'ємна частина від історії. Потім все-таки вплив віку, різниця поколінь в плані того, що чим старші ми стаємо, тим більше в нас з'являється цікавості до історії сім'ї та й, в принципі, до якихось таких от, скажімо, старіших речей і до історії і країни, і родини в тому числі. Потім, мені здається, достатньо невисокий рівень популяризації. У нас немає популяризації генеалогії як такої, якщо не знати про існування окремих там профільних груп в Фейсбуці, якихось спільнот, людина і не буде знати, що є якісь там товариства, хтось цим займається, є якісь там сайти. Тобто треба цим цікавитись для того, щоб знайти щось уже, зайти, скажімо, взагалі в цю спільноту, почати щось досліджувати.